Провалив зону для Дмитра Осипенка Мішель Бабатунде. Осипенко нічого краще не знайшов, як зіграти назад у боротьбу. Бабатунде виправляється. Ну чому не зробити було передачу у штрафний майданчик зараз? Бабатунде фолить. В зоні лінії вогню опинився ще й Андрій Шандор. Штрафний є на ворота за цей підкат в бік гравця полтавської команди. Бабатунде буде покараний штрафним у бік воріт Кривбасу. Ось це шанс для Сачка. Ось тут можна зробити акцентовану передачу. Сачка намагається відразу за футболку прихопити Васильєв. Передав його на всяк випадок в розпорядження Віталія Лисицького. Удар! Гол! Полтавська Ворскла виграє вже два нуль. Хто замкнув? Роман Безус. Показують нам його, до нього підбіг Марковський, Осипенко. Тут уже і Артем Громов. два нуль. Перевага Ворскли в зайвого гравця. Перевага ігрова Ворскли у другому таймі матеріалізується у другий забитий м'яч. Знову не обійшлося без стандарту. Майже з тієї самої позначки був зроблений стандарт, щоправда, тут обійшлось без допомоги гравців криворізької команди. Роман Безус. Дивимось, хто його загубив. Денис Васильєв читав номер на спині. Милувався тим, як вміє по м'ячу грати в падінні. Молодий півзахисник полтавської команди. Провал в обороні черговий.